Сезон полуничний двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. У нас надалі продовжуються дощі, але роблю огляди, знімаю ягідку. Перед вами сорт Еліанні середнього терміну дозрівання, короткого світлового дня. В тому році вже була ця ягідка, дуже смачна, тому вона залишена у мене на ділянці. Ось так виглядають однорічні кущики. Мають ось такий врожай. Так що будемо знімати ягідку, коштувати разом з вами. Вирощуйте полуничку. Вона варта того, щоб її вирощувати. Особливо, коли це класні сорти. Ось так. Всім гарних врожаїв!